Боже, і хай це звук цієї сурми, звук шафара розірве всіляку тьму. В Біблії книга чисел написано: а коли підете на війну в землі вашій проти ворога, що виступив проти вас, то засурміть трубним звуком і будете згадані перед Господом Богом вашим, і будете спасенні від ворогів ваших. Амінь. Я військовий капелан бригади «Хартія». В капеланському служінні я з 2014 року. Сьогодні в нас дуже велике свято, яке Господь сказав святкувати завжди. Це Пасха Господня. Поздоровляю всіх наших побратимів з цим святом. З самого ранку привітали наших розвідників, противотанкістів, батальйон забезпечення. Христос воскрес!
Снікерси, о, куди ж без кабаносів. Головний набір є, не вистачає борща. <laughs> Мама моя дуже любить цей праздник. Якби дійсно не війна, святкував би з родиною, сім'єю, у щасливій обстановці.
Війна поки що не зупинилася, але маємо віру і надію, що Господь зупинить цю війну. Христос воскрес! Воістину воскрес! О, оце відчувається, що хартійці, що ви єдині, єдина сім'я.
Дякую. Дякую.
Зараз всі в соцмережах викладають ту Пасху, що вони роблять там крашенки, роблять. Раніше святкував Великдень. Зараз святкую вже третій рік ось тут в армії. Я вважаю, що Бог завжди з нами в тому місці, де ти знаходишся. Якщо ти хочеш до нього прийти, ти до нього просто будеш звертатися, неважливо, в яким це місце. Але ми всі повинні пам'ятати, що Великдень – це дуже велике свято для християн.
Ці посилки проїхали більше 1000 кілометрів з Івано-Франківська. І знаєте, нашим хлопцям дуже приємно, що вони не забуті. Господь хоче нас бачити єдиним симфонічним оркестром, де кожного є місце, в незалежності від дарів і талантів. Звісно, диявол намагається нас роз'єднати, але Господь з'єднує. Саме головний меседж, що Господь нікого не забув, це правда. І щоб кожен наш воїн відчув, що він такий же, як і Давид, який вийшов битися свого часу з Голіафом.
Господь, Ти переміг смерть і воскрес. І ми проголошуємо на цій висоті, на Харківщині, Твою перемогу на всій теренах нашої неньки України. Амінь. Слава Ісусу Христу! Богу живому!